Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь у старому місті і показую вам готелі, ресторани, кафе. Коротше, все, що тут є. Да, корову засунули туди не було. А можливо, я не бачила, люди милі, це може бути таке. Все може бути. Давно ми по цій вулиці не йшли, дивіться, як гарно засадили квіточками. Ми завжди з вами, я знаю, йдемо тією стороною, тому що там магазини. Не хочу сьогодні в магазини. Не ображайтеся. Ось, шестірка тут теж ходить. Я думаю, ходить, не ходить. Думаю, скажу, а потім не піде, а ви на мене образитесь. Ходить. Шестірка, вісьмірка тут точно проходить. Так що звідси ви можете поїхати на пляж Лари спокійно на вісімці, а на шістці не знаю куди. ЕВ, косметичний магазин. Ось, заходьте, заїжджайте. От сюди, якщо заходите, то по прямій йдете і там церква Святого Георгія в музеї. Таксі. Що написано таксі? Аджар таксі. Ось отак написано. Приблизно скільки коштує Белек 600 лір, аеропорт 220, 220 лір. У мене хлопці зараз, бачите, вам все видно. В них VIP машини, але вони щось не зовсім не дорого беруть. Я мала їх познімати, забула. Хлопці, що я так кажу? Роздруковувала книги. І вони кажуть, що у них вони зараз возять так людей. Кажу, добре, наступним разом вас познімаю. Всім привіт. Ви подивіться, як гарно роздрукували книгу. Якщо комусь треба, звертайтеся. Ця друкарня знаходиться у центрі Анталії. Дам телефон і моя порада. Якщо, наприклад, це підручник, то, звичайно, це краще використовувати. А якщо просто книгу почитати, то можете взагалі зробити як книгу. Може роздруковуватись як кольоровий, так і чорно-білий формат. Мені подобається ця сторона більше, правда? Там якось все багато-багато. Ну, звичайно, якщо вам щось одягнутися, то туди. Раніше, я вам скажу чесно, і тут теж були магазини, але зараз викупили практично всі з цієї сторони кафе, і тому без заморочки треба йти по тій стороні, якщо ви хочете щось одягнутися, придбати з одягу. ЛТБ, дивіться, 70% знижки, це може бути правда. Тому що вони якраз при мені міняли ціни, вони реально міняли ціни. Starbucks завжди зайнято. Ну, єдиний час, коли тут не було зайнято, це коли була коронавірус. Все. Ну тоді взагалі ніде не було зайнято. Ага, тут відкрили Тавук Дуньяси. Бачите, які ціни. Космос, космос. Ні, якщо порівняти до євро і долара, то навіть дешевше стало. Тому що Марина порівняла, каже, Юль, це дешевше нам. А нам ні.
Тобто ціни ого-го. Це просто курка, знаєте, нічого такого. Щось я не бачу своє м'ясо. Тут ще м'ясо є. Крем-мантар. Що крем-мантар? Що написано ет tavuk, не зрозуміла. Артисти, коротше. Ну, в меню там написано. От крем-мантар дуже смачно. Вони молодці. Сюди перейшли, тут багато більше людей. Амбар. Якийсь патрон. Слухайте, не було ніякого патрона. Щось я мала глянути на цій вулиці. Юля, ти прийдеш додому, згадаєш, звичайно. Вчорашній день ти мала глянути. І тут єдина, напевно, зупинка, яка є в старому місті. Ну це не смішно, але реально нема куди ставити машину. Вони заїжджають у ці вулички, дуже все зайнято, просто неймовірно. У мене знайомий, коли був тут фестиваль, він годину шукав, де поставити машину. Годину. Ой, я люблю цю вулицю, я не знаю, як вам пояснити. Це, ну, от ти йдеш і просто з посмішкою на обличчі. Чому? Не скажу вам. Ну, от такий якийсь тут вайб, чи як він називається. Отут смакота. Ну, хтось сказав, що вже не дуже, але мені, коли я тут їла, мені подобалось. Тут рибка чи тирбали 38. Подивіться на ціни, подивіться на ціни. Тарілка з куркою, вибачте, 80-90 лір. І тут рибочка пішла, моя рибочка. Ой, бачите, взагалі недорого. Ну, треба ж... І плюс тут можна зайти, покажу ж. Ну, тому що мені подобалось це кафе. Давно я не була, правда. Отут видають. Тут можете взяти тарілочку і набрати салату, скільки ви хочете. Хочете одні помідори, це я. Одні помідори, хочете. Коротше, скільки хочете, стільки набираєте. Ось, просять. І лише ще вилучка. І, до речі, відкрили. А, ні, вже закрили. Тут теж були люди. Туалет, все на місці. Там з цієї сторони також було відкрите. Напевно, зменшили, не знаю. Дивно. Кажу, останнім часом казали, що не дуже готуються. Йдете подивитись. Тут можна 3 ліри. Ні, це 3 ліри — це вода. Угу. 7 лір айран. А ось тут такі ціни на екмек, це в хлібі, м'ясо, котлетки. Смачні пончики, смачне, ну взагалі тут смачно. Юлія раз в п'ятилетку, знаєте, спробує щось. Потім ходить розказує, боже, сама себе ржу. Коротше, парк Арелю <laughs> початок. Все, я як голодна, мене, напевно, трішечки здвиг йде. І все, от йде вулиця Ішиклар на низ пішла. Ми вчора з вами там куштували дуже смачні турецькі солодощі за 240 лір. Таких цін взагалі ніде немає. При тому, що вони реально смачні, а не те, що, знаєте, буває таку якусь фігню.
Тут ніколи не їла, не можу нічого сказати, але я думаю, що не будуть погано готувати. Тут піца, 17 лір, один шматочок. Колись тут, не пам'ятаю, 2,5 ліри чи що коштував. Саме дешева піца була Мерабалар. 18 лір, один шматочок піци. Тому що їх всі знають вже. Колись сама дешева піца була тут. Тобто можете різні-різні шматочки взяти. Ми здогадались, Юля. Американо, латте, бачите ціни. Ага, тут зразу солодке. І колись тут навіть можна було брати щось попити безлімітно. Стояв такий автомат і скільки хочеш, стільки набираєш. Ага. Ну, тому що розкручилось кафе. Зараз вже його всі знають. Хоча, дивіться, дуже мало столиків, тут не є багато столиків. Люди прийшли, зайшли, прийшли. Тут розширилось кафе. Ну, що смачно, тому що приємно посидіти. Музика гарна. Все, ми з вами звідси починали. Верніше, починала я, знімаючи на канал Juliana Home. Ну, я ж не розірвуся, люди милі. Тобто, зайдіть туди також, гляньте. Я показувала. І от ми трішки зайшли. The Studio смачна кава. І не лише кава, то все. Ось. Отут можна так піти в середину парка Караліолу. Тут трактор не в тему. Він тут не... Зараз запитаємо, по що. Скільки? Ne kadar?
Ne?
Ne kadar?
5 lira.
5 ліра. 5 лір одні ці. Ну, дуже дорого вже стало. Колись це по лірі було. Ну і великі 2 ліри. І, до речі, на канал Juliana Home я зняла ось цей готель Palmen House. Що німецькою написано, чи що, я не можу зрозуміти. Кімната була вільна. Зайдете на Juliana Home, подивитись. Церква, будь ласка, дійшла. Якраз в 4:30, в 3:30 я вийшла і зараз без 15 п'ять йду на службу. Сьогодні будемо читати Акафіст Пресвятої Богородиці. Поїхали, поїхали, хлопці, горобці. Православний храм. Хтось деколи так бояться, що вони не знайдуть. Ну, що тут знаходити? По прямій йдете, нікуди не звертаєте взагалі. А тут відразу протестантська церква. Аж храм такий гарний, чудовий. Олимпа Стовпника. Так. Ось це ікона Паїсія Святогорця. Її подарували нашому владиці перед рукоположенням його в єпископи. Ігуменя, коли він приїхав на Афон. Також тут є святі, які жили в Сіде, в Памфілії, бачите, з апостолом Павлом, тому що він проповідував тут також.
Пресвята Богородиця. Цю ікону намалював Лука, і оригінал її знаходиться в Греції, а це точна копія, яку нам подарували монахи. І, звичайно, це храм Олімпія Стовпника, ось він і його мощі. Обов'язково зайдіть, як будете в Анталії. Невеличкий храм. Наприклад, цей іконостас був замовлений в Кореї, тому що наш митрополит Сотіріос, який помер, він служив в Кореї. Зараз у нас новий митрополит Іов, він сам українець, верніше, він народився в Канаді, але його батьки українці, і тому він розмовляє українською мовою також. І також у нас є церковна лавка. Більшість ікон тут з Афона, тому що владика не часто, але їздить в Салоники додому і, звичайно, заїжджає на Афон. Тому можете придбати собі те, що вам сподобається, які ікони. І ось ікони Олімпія Стовпника. Наскільки ми знаємо, це єдиний храм, який саме Олімпія Стовпника. Якщо хтось знає ще якісь, напишіть, будь ласка. Бачите, Свята Богородиця також з Афона ця ікона. Ну, більшість з Афона привезена ікон. Але, наприклад, Серафім Саровський це Катя привезла з Росії, якраз таки з його монастиря Серафима Саровського. Пресвята Богородиця ось ця з Афона.